АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ взяла на роботу свою дочку асистентом. У фільмі про Прісцилу Преслі не прозвучить жодної пісні Елвіса Преслі. Зендея на новій обкладинці ELLE, що чекає ейфорію, Дюну і претендентів. У Balmain вкрали речі для показу. Бренд Сімон Роша знову присвятив колекцію бантам і гіперфемінності. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я нагадую, що мене звуть Марина. Щиро рада, що ви зі мною. Дякую вам за все. 1000 підписників для мене вже це щось уже unreal, тому дякую кожному з вас. Якщо теми для вас цікаві, залишайтеся зі мною. Сьогодні хочу коротенько пробігтися, тому що тем дуже багато, у мене просто не вистачає фізично часу для того, щоб всі їх охопити, тому спробуємо сьогодні трішки такий зробити коротенький бліц. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам чи ні. Якщо так, то буду впроваджувати і такий формат для вас також. А ми розпочинаємо. Поїхали! АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ взяла на роботу до себе асистентом кого? Свою доньку. <laughs> Зараз АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ продюсує постановку на Бродвеї, де їй допомагає її дочка ВІВ'ЄН, якій зараз 15 років, і вона, до речі, знімалася з нею у фільмі «Малефісента». Актриса, режисер, продюсер найняла свою дівчинку як асистента. Сама ж АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ розповідала раніше, що ВІВ'ЄН виявляє дуже великий інтерес до театру. Вів нагадує мені мою маму. Вона зосереджена не на тому, щоб бути в центрі уваги, а на тому, аби підтримувати творчість інших людей. Вона дуже вдумлива і серйозно ставиться до театру, старанно працює, аби краще зрозуміти, як зробити свій внесок. Не перший приклад, коли АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ бере на роботу своїх же дітей. Наприклад, у минулому році вона режисувала фільм під назвою «Без крові», де двоє її синів, Медокс і Пакс, працювали у якості асистентів. Така новина. Взяли б ви на роботу своїх дітей, <laughs> як ви вважаєте? Чи підходить така практика для зіркових діток, брати їх і показувати їм на своєму прикладі, як важко заробляються гроші, як важко цінувати труд інших людей і як важливо починати свій особистий шлях маленькими кроками, крок за кроком, але рухатися вперед і не сидіти на місці. Пишіть у коментарях, чи любите ви взагалі АНДЖЕЛІНУ ДЖОЛІ, як відноситеся до неї, можливо, чекаєте про неї ще якихось новин, а ми будемо рухатися далі. Буквально у попередніх відео я вам вже розказувала про Венеціанський кінофестиваль, на якому було презентовано фільм Софії Копполи під назвою «ПРІСЦИЛЛА» про Прісцилу Преслі, дружину Елвіса Преслі із Джейкобом Елорді і актрисою, яка виграла в категорії «Найкраща жіноча роль» Венеціанського кінофестивалю 2023. Але сьогодні поговоримо про пісні цього фільму. У фільмі про Прісцилу Преслі не прозвучить жодної пісні Елвіса Преслі, і розказую вам зараз чому. Компанія, яка володіє 85% вправ на музику Елвіса Преслі, не дозволила режисеру фільму Софії Копполі використати пісні музиканта.
Правовласникам не сподобалося, у якому світі виставляють артиста. Натомість у картині звучатиме просто класична музика. Цікаво, що самій Прісцилі Преслі погляд Копполи на історію сподобався. Я нагадаю, що вона навіть коментувала і дивувалася, як сильно Софія Коппола звернула увагу на її глибокий внутрішній стан, на те, що вона переживала. Коли просили журналіста прокоментувати Прісциллу Преслі свої відчуття, вона казала, що дуже дивно за собою споглядати, бо ти дивишся своє життя, як наче якийсь серіал. Вони навіть з'явилися, до речі, вдвох на новій обкладинці Hollywood Reporter. Якщо цікаво подивитися відео про Венеціанський кінофестиваль, про всіх переможців, номінантів, ми багато про що говорили, я вам залишу ссылочку прямо ось тут. А ми їдемо далі. Зендея на новій обкладинці ELLE. До речі, недавно Зендея відсвяткувала свій день народження. Том Холланд там її привітав простими чудернацькими фотографіями. До речі, у Зендеї також була неймовірна просто зйомка з Лувром для компанії Lancome. Це просто щось шедевральне на рівні високого арту, мені дуже подобається. Але сьогодні хочу показати вам дуже гарячу обкладинку для журналу ELLE. Страйк сценаристів і гільдії акторів в Голлівуді триває, і прем'єри фільмів, як я вже нагадувала вам неоднократно, переносяться, оскільки актори відмовляються брати участь у промо-акціях, промо-кампаніях. При цьому більшість глянцевих обкладинок була знята і зроблена ще за декілька місяців, тому і вони встигли втратити актуальність через наслідки страйків. Саме таким яскравим прикладом виявилася фотосесія Зендеї для обкладинки журналу ELLE, і де вона розповідала про свій фільм «Претенденти», який мав поїхати на Венеціанський кінофестиваль і потім вийти вже у прокат у вересні. Але, як ми знаємо, вони відмінили і буквально в останні години, в останні дні замінили, і відкривати Венеціанський кінофестиваль замість претендентів мав фільм «Команданти». З огляду на те, що промо фільму «Challengers» перенесли на весну 2024 року, обкладинка глянцю і взагалі все інтерв'ю, воно виглядає трошки як просто холостий постріл у повітря в нікуди від піарників. Звичайно, всі розраховували на те, що такого скандалу не буде зі страйком. Я впевнена, що у Зендеї у неї абсолютно кожен крок продуманий, вона дуже smart, дуже розумна акторка. Ну, хоча б на ефектну зйомку в Зендеї подивимося. Стилізував зйомку, до речі, її незмінний стиліст і друг Лоу Роч, з яким вони працюють, співпрацюють уже дуже-дуже давно. <laughs> Багато хто знайшов там відсилки у виступі на lip sync, lip battle її коханого Тома Холланда. <laughs> І всі сказали, ось чим надихалася Зендея, коли вирішувала приймати участь у цій зйомці для ELLE. Це, звичайно, дуже-дуже смішно, тому що виступ Тома Холланда був просто-просто на висоті. Якщо ви не бачили це відео, то воно вам підніме в градус вашого настрою на 10 пунктів вперед, так точно, із 10. Давайте поговоримо, до речі, що стосується Дюни, що стосується ейфорії, тому що Зендея там також була задіяна як головна героїня. Зйомки третього сезону «Ейфорії», звичайно ж, відкладено. Сам режисер і сценарист The Idol і «Ейфорії» Сем Левінсон Остаточно сказав, що він не закинув проект і вже ділиться своїм планом на нові серії. Левінсон розповів, що це буде нуар. Очима Ру ми досліджуватимемо, що таке бути особистістю із принципами у продажному порочному світі. Героїню і основну оповідачку в серіалі Ру зіграє, звичайно, Зендея. Вона виступає також виконавчим продюсером у деяких серіях. Що стосується Дюни, то Дюну також перенесли через страйк акторів і сценаристів. Повноцінний промоушен нового фільму Дені Вільньова повністю зірвався. Прем'єру в зв'язку з цим було перенесено із листопада 2023 року на 15 березня 2024 року. У Дюни по-справжньому зірковий акторський склад. Там, я нагадаю, і Тімоті Шаламе, і Зендея, і Оскар Айзек, Остін Батлер, Флоренс П'ю. Там неймовірний просто каст, дуже красиві фотографії. Я дуже чекаю Дюну, мені дуже сподобалася перша серія. У Дюни по-справжньому зірковий акторський склад, але ніхто із них зараз, на жаль, не зміг би вирушити у промо-турне через конфлікт гільдії акторів і сценаристів із альянсом продюсерів кіно і телебачення. Очікувалося, що сторони, можливо, дійдуть хоч якогось консенсусу до 1 вересня, але поки надії на це мало, уже кінець вересня, і все-таки нічим це все досі не закінчилося. Тому такі новини. Вітаємо однозначно Зендею з її днем народження і чекаємо нових класних новин, нових класних робіт. Ну і, звичайно, чекаємо CHALLENGERS, Ейфорію і Дюну. Який із цих фільмів чекаєте ви найбільше? Пишіть у коментарях. Це страшний сон будь-якого дизайнера і будь-якого бренду. У Balmain викрали речі для показу. Просто шокуюча інформація. Олів'є Рустен, це креативний директор бренду Balmain, опублікував у сторіс в інстаграмі інформацію про те, що понад 50 речей з його майбутньої колекції Balmain було викрадено під час транспортування. Поки що в Лондоні проходить тижні моди, він саме в розпалі. В Америці, у Нью-Йорку тижні моди вже закінчилися дуже погано, нічого там такого суперцікавого не було, але паризькі дизайнери і міланські дизайнери готуються якраз зараз представляти свої колекції. Під час транспортування водія зупинила група невідомих людей, які вкрали речі на місці. Не всі люблять бренд Balmain. З ним хоч і співпрацює і Бейонсі, вони готують для неї концертні костюми. Не всі люблять бренд Balmain, але саме під його керівництвом. На Met Gala 2023 весною у травні місяці був класний наряд і у Олів'є Рустена з відсилкою до Карла Лагерфельда, і у його підопічного. Але мені, по-перше, дуже цікаво, як ці злодії збираються реалізовувати далі речі, куди вони дінуть, тому що ти просто так не можеш продати речі. Тим паче це дизайнерські, вони ще навіть не вийшли. Буде дуже багато запитань. І кошмарно прикро від цієї ситуації. Я дуже співчуваю Олів'є Рустену. Думаю, що вони точно справляться, щось із цим все одно придумають. Олів'є Рустен так прокоментував ситуацію. Це так несправедливо. Ми з моєю командою старанно працювали. Ми працюватимемо ще старанніше, дні і ночі, безперервно.
Звичайно ж, незважаючи на інцидент, переносів паризьких тижнів моди ніяких не буде, але дуже цікаво, як креативна команда буде виходити зі становища, що вони будуть робити, що представлять на подіумі. Буде дуже цікаво, і якщо вони впораються, то просто їм треба буде аплодувати стоячи, тому що це або такий піар, <laughs> і вони в зговорі з цими злодюжками, і такий піар для бренду. Ну, зараз, знаєте, чим не гнушаються вже всі абсолютно медіаперсони, інфлюенсери, щоб привернути увагу до свого бренду. Але я думаю, що таким не шуткують, і мені здається, що там дійсно відбувався якийсь спланований злочин. Історія, звісно, достойна і гідна екранізації. Я сподіваюся, що сценаристи серіалу «Емілі в Парижі» вже взяли собі на озброєння таку подію. Я дуже співчуваю Олів'є Рустену і тримаю кулачки за те, щоб у них все вийшло. Що думаєте відносно ситуації? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми будемо рухатися далі. Ну і поки згадуємо тижні моди, хочу показати вам бренд СІМОН РОША. Я обожнюю СІМОН РОША, мені подобається таке в них все якесь з цими бантами. СІМОН РОША представила на тижні моди у Лондоні нову колекцію. Вона натхненна гіперфемінністю, ключовим аксесуаром у одязі, в аксесуарах, навіть на обличчі, на тілі моделей стали, що б ви думали, банти. <laughs> Перед цим видання The Cut випустило статтю, де розповідало, як модні бренди заробляють на речах із бантами. Це як аксесуар просто суперпопулярний в цьому році, і виявляється, що він з'являється не лише в одязі, а й в прикрасах, у взутті, і речі з бантами коштують набагато дорожче, аніж без них. Просто маленький факт. Біла футболка Miu Miu буде коштувати для вас $650. За такий самий екземпляр з бантиком ви маєте викласти зі свого карману уже $950. Тому думайте самі, вирішуйте самі, чи потрібні вам ті банти. <laughs> Але СІМОН РОША завжди, в них така дуже чітка самоідентифікація. За цим брендом дуже цікаво спостерігати, і мені подобається те, як вони не відходять від ДНК свого бренду, завжди показують щось дуже креативне, багато рюш, кружева, всі ці нюанси, настільки все це детально продумано, що просто неможливо відірвати очей. Як вам ця колекція? Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Друзі, а на сьогодні це все. Я була щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам величезне за лайки, коментарі, підписки, за поширення, абсолютно за все. Вас уже 1000, я просто в шоці. Це величезна довіра від вас, якою я дуже сильно дорожу. Дякую за те, що ви є, дякую за вашу підтримку, за позитивні коментарі. Я, правда, дуже стараюся і рада, що вам подобається той контент, який роблю для вас. Можливо, є сенс зробити телеграм-канал, тому що новин дуже багато, я не встигаю всі їх озвучити.
Більшість із них просто втрачають уже свою актуальність на момент, поки я це все відео зроблю, запишу. Можливо, телеграм-канал був би для вас ще одним таким додаточком маленьким до моєї творчості. Напишіть просто, що ви думаєте відносно цього всього. А я нагадую вам про нашу ініціативу підтримки наших хлопців та дівчат із ЗСУ. Будь ласка, донатимо на ЗСУ і про підтримку наших менших братів, пухнастих четверолапих друзів, бездомних тварин, яким потрібна дуже сильно наша допомога. Якщо є можливість, будь ласка, копієчкою, не знаю, сіном, кормом, підтримайте свій місцевий притулок, там, де локально ви можете допомогти. Всім класного дня, класного настрою. Сподіваюся, що скоро вже побачимося з новим відео. Історія про Джо Джонаса і Софі Тернер готується. <laughs> Потрошку збираю інформацію. Я сподіваюся, що такий повноцінний моновипуск буде для вас цікавий. І чекаю на ваші коментарі, в принципі, відносно відео, відносно випуску, хто цікавий, які теми цікаві, що сподобалось, що не сподобалось. Пишіть, завжди рада вас почитати, завжди чекаю на ваші коментарі. Все, bye-bye, до зустрічі!